Ми повертаємося. Повертаємося від наших незламних. Ця поїздка була нереально крута на емоції. В цій поїздці були і сльози радості зустрічі, і сльози горісті розставання. Ми об'їхали більше дванадцяти бригад. Ми були і в артилерістів, у танкістів, і у штурмовиків, і у піхотинців. Тобто нашим хлоп'ятам навіть вдалося посидіти в серйозній техніці. Сьогодні буде незвичайне відео, тому що сьогодні маю можливість навіть передати емоції, які наші хлопці і дівчата отримують в таких поїздках. Вон Сережка зараз за рулем, наша мама Айдар, Олечка, там наш Антошка. До речі, відео, відео з зустрічю доньки і мами буде саме зараз. Після того, як зараз хочу, щоб тетя Оля поділилась своїми емоціями. Тетя Оль, як відчуття зараз? Розкажіть, будь ласка, що відчуваєте? Як вам ця поїздка?
Емоції зашкалюють. Я їду, я доньку обнімаю.
Що ще? Кого побачили? З ким вітались? До кого ще ж ви їздили? У нас же було і літачки ж ми передали, і під...
Айдарівців своїх любимих побачила.
цілих два підрозділи, да, тетя Оль?
Да.
Так, реально поїздка була гарна чи не гарна?
Круто.
Крута. От саме головне. От саме головне, ось, знаєте, ну, поїздка була крута. Сереж, як твої е, емоції? А Сережка просто їде перший раз з нами, тому твої як?
Эмоции зашкаливают. Самое главное, чтобы все, наоборот, долучались до сборов и участвовали. Участвовали в поездках, участвовали в помощи. Там очень много надо кому.
А лично твои ощущения от поездки?
Все супер!
Короче, все удалось?
Удалось.
Супер. Ну и, конечно же, наш Антоха. Антох, твои ощущения?
Поїздка, поїздка видалася вообще геть, ну, просто немає емоцій. Видалась, ну, настільки гарною, що просто немає слів.
Все пройшло, як планували. Все пройшло, ну, як сказати, як хотіли, так і пройшло. І хлопці остались задоволені, і ми отримали купу емоцій з цієї, з цієї поїздки.
Ну, тобто такі гарячі глаза, ви вже самі почули, як відчувають себе наші, наші, мої, не наші, а мої, мої друзі, мої партнери, мої волонтери, з якими ми постійно їздимо. Постійно ми їздимо і на Схід, і на Запорізький напрямок, і на Херсонський напрямок. Були скрізь. Тому сьогодні ще хочу напам'ятати, що збір для сорок шостої бригади, він досі триває. Тому, будь ласка, якщо маєте бажання, маєте можливість долучитись, будемо дуже-дуже вдячні, тому що зараз трошки такий він підстав, тому буду, буду періодично нагадувати про нього, бо хлопцям дуже-дуже треба наша з вами підтримка, тому, будь ласка, приєднуйтесь, приєднуйтесь до збору. Далі, далі, звичайно, буде багато відеозвітів. Ще не всі викладені навіть з тої поїздки, буду продовжувати їх викладувати, буду вже міксувати між старими та новими, тому що інформації дуже багато, не завжди вдається все зробити вчасно, тому що періодично якісь серйозні теми вискакують. Тому далі, далі, далі чекайте звіти. Ну, і як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
От така у нас бандочка. І ще бандочка їде ззаді ще в одному машині. Бо у нас, звісно ж, ще обов'язково йде евак.